Забалка – історичний район Херсона. Від центра міста його відокремлює широка балка. Сама назва, що закріпилась, походить від словосполучення «за балкою». Спочатку заселення тут мешкали робітники фабрик і заводів. Забудований район практично повністю приватним сектором. На початку двадцятого століття у звичаях забалківців було частим зловживання горілчаними виробами. І тут такий небувалий випадок. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на Забалці відкрита дешева чайна. Херсонська газета «Рідний край» вибухнула фельєтоном. Завідувач відділу цінних та рідкісних видань обласної наукової універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара Ольга Геннадівна Сак знайшла підшивку старих газет і саме цю замітку.
Забалковское санитарное попечительство открыло чайную с Забалкой. Забалка станет пить чай. Бедная Забалка. До чего она дожила? Монополька, политура, одеколон. Прощай, хозяйские горшки. Санитарное попечительство пыталось сначала поить забалковскую детвору молоком. Основало даже общество «Капля молока», но дело не пошло. И в том не вина попечительства. Что ж поделаешь с народом, который даже в пеленках презирает каплю молока от обыкновенной коровы и пьет молоко ведрами только от бешеной коровы. И вдруг такой фартовый народ должен перейти на чай. До чего мы дожили?
Чаю буде досить, ним пригощатимуть всіх гостей Забалки дві тисячі п'ятнадцять. За столом збираються друзі, колеги, просто незнайомі люди, які під час чаювання можуть стати ближче. Чайний кліпер на Забалці – тема цьогорічного тижня мистецтв. За основу взятий образ червоних вітрил, які, за спогадами Олександра Гриневського, він побачив на узбережжі Дніпра у Херсоні. А герой його повісті феєрії капітан Грей не хотів перевозити на своєму кліпері мило, цвяхи, частини машин, все те, що похмуро мовчить у трюмах. Але залюбки завантажував фрукти, порцеляну, прянощі, чай, тютюн, каву, шовк і цінні породи дерев. І тому Гончарівка, як судно, тепер під вітрилами, осяяними пурпуровим сонячним промінням, зустрічає всіх гостей Забалки дві тисячі п'ятнадцять. І червоні вітрила стали символом фестивалю. Отже, вітрильники везли до наших берегів екзотичні продукти, серед яких чай посів згодом особливе місце. Єдиний в Україні заміський центр «Чайна тиша», який працює в теплу пору року в селі Іванівці Голопристанського району, зараз пригощає всіх гостей духмяним гарячим напоєм. Команда «Чайної тиші» знає світові традиції чаювання, і зараз у відповідному вбранні дівчата пригощають всіх міцним чаєм, завареним по-турецьки.
Сегодня решили порадовать всех зрителей, всех гостей турецкой чайной церемонии. Поскольку мы знаем, что она очень красочна, очень красива, мы решили сегодня продемонстрировать это всем гостям нашего мероприятия. Турецкий чай заваривается в особенном чайнике, который двойной и называется чаган-дайлык. В верхнем чайнике находится заварка, в нижнем чайнике находится вода.
Таврійський тиждень мистецтв, який отримав назву історичного району, втретє проходить у Херсоні. І, як завжди, є наскрізна тема – всі ми жителі Забалки, якщо врахувати, що в нашому місті їх сім, але природний рельєф не може стати бар'єром для митців. Забалка дві тисячі п'ятнадцять руйнує перепони і відкриває нові імена, знайомить з новими роботами постійних учасників і сприяє творчій взаємодії між окремими херсонськими митцями, колективами, організаціями.
В этом году не было сложно, потому что а, слух о Забалке уже пошел по всей Херсонской области, и люди ждали объявления, нам даже звонили заранее.
Край хутору хатка дрімає, остання дзвіниця, остання фортеця, святиня. Хоч пан, хоч султан ти, тебе виглядатиме завше бабуся Орися, дитинства того вартовий, мудрий бібліотекар степів і усмішок твоїх.
И я вот сегодня хочу сказать действительно большое спасибо тем, кто благословил этот фестиваль. Это Надежда Ивановна Каратун, директор библиотеки. Это порталу «Арт-Кавун», девочкам, которые под руководством Николая Степановича Кошелюка собрали здесь все, систематизировали.
Бийся, бійся, борися, аптека генделик, аптека надгробки, аптека.
Ну и, конечно же, тем, кто приехал, чтобы показать это все и подарить это все Херсону.
Городина, яблука, груші нарядних веселок, садиба шемліла від звуків твого черкотіння.
Перед самим початком фестивалю офіційне відкриття авторського проєкту фотохудожника Олександра Андрющенка «Сонячні діти. Перший дотик». Це перший дотик майстра до теми особливих дітей. Сонячні, тому що привітні і відкриті. В цьому переконався автор під час роботи над фотовиставкою.
Є такий вираз: хочеш змінити світ, змінюйся сам. У мене були деякі страхи стосовно цього спілкування з такими дітьми, але я вирішив ці страхи побороти. Я вирішив, наскільки це можливо, допомогти героїчним батькам цих дітей якось реабілітувати своїх дітей в суспільстві. Було нелегко працювати, але мені було з ними дуже цікаво. Я їх полюбив, і я думаю, що це не остання виставка. Ми будемо цей проєкт продовжувати, вони будуть рости, ми будемо дружити і продовжувати далі зйомки.
Гліб дуже любить фотографуватись, взагалі привітно зустрічає незнайомців, залюбки брав участь у персональній фотосесії.
У меня ребенок вообще любит очень фотографироваться. Для нас это радость. Там даже на выставке будет заметно там, ну, ну, несколько его фотографий, везде он абсолютно разный. И где мы можем и покапризничать, где мы улыбаемся.
Во все зубы, что у нас есть, можем и язычок на камеру показать. Так что, ну, очень хорошо, что люди видят это, люди узнают нас, что мы такие веселые, замечательные.
Фотовиставку не вдалося б підготувати, якби не сприяння батьків, фінансова допомога друзів Олександра Андрющенка, Ігоря та Юлії Драгоус, Нахмета Ісмаїлова. Це друге звернення майстрів фотографії до теми дітей, що народилися з синдромом Дауна. Перша мала назву «Синдром добра», і персональна виставка Олександра Андрющенка досягла мети. Зі світлин дивляться обличчя, що говорять: «Я дитина, а не синдром Дауна». Відкриття фотовиставки плавно розпочало і сам Таврійський тиждень мистецтв «Забалка». Принцип один і той же – менше офіціозу, більше простору для спілкування, фотографування, знайомств. Периметр центрального майданчику – теж площа для експонування. Виставка картини рідного краю фотохудожника клубу «Свіжий погляд» В'ячеслава Савєлєва – це роботи кількох останніх років. Серед херсонських пейзажів є і фото місця, звідки родом фотохудожник.
Здесь есть один снимок, который сделан там, где я родился, в России.
Рухи течуть з відкритих навстіж вікон, а там лишень добряче посапати колючі будяки, як мужній вікінг, вінчати словоблудні верхівки, і вдарить в очі прозу й прозріння яскраве сонце мудрості.
Как бы для связки, как бы, ну, родных мест. Ну, как бы, как большинство моих работ, они имеют некий скрытый подтекст. Вот. Эта выставка тоже не исключение. Такой, что родные места — это не только те, которые, где ты родился.
Дзвін монет розмінних. Сон скресне, березнева темна крига, мед летаргій, як засіб вмерти марно.
Ты приехал, это твои родные места. Вот. Я с этим сталкиваюсь неоднократно, что многие, кто приезжают на Украину, они считают, что это не их родина, родина там, где они родились.
І ось вона, інтрига. Ніщо тебе насправді не тримає.
Ты приехал сюда, это вот твоя родина, ты здесь живешь, это здесь твои люди, которые тебя поддерживают. Вот в этом плане.
Від художньої фотографії до живопису. Центр херсонського художника Валерія Михайловича Моругіна представляє роботи, які раніше ніде не експонувались, оскільки знаходяться в приватних колекціях. І давно відомі, які полюбилися прихильникам його таланту.
Две трети работ новые, и мы очень благодарны людям, которые соглашаются эти работы предоставить. Они действительно, действительно очень мощные, эффектные, энергетичные, философские, глубинные, поэтому, ну, невозможно их не увидеть и не полюбить. И на выставке есть картины, которые люди уже полюбили. Мы их выставляем регулярно, вот как, например, «Богиню радости», и э, она людям всегда тепла и приятна. Вот так выставка и состоит. Две трети новых и одна треть любимых и знакомых, с которыми не хочется расставаться.
Людина і Всесвіт, земля і інші небесні тіла, образи з іншого духовного світу. Перед картинами треба стояти довго, щоб зрозуміти прихований зміст і відчути сильну енергію.
Это был человек необычный. Он жил одновременно в проявленном и энергетическом плане. Поэтому он видел то, что есть сейчас невидимо для человека, и то, что будет. И на данных работах показаны те процессы, которые произошли и происходят с Землей как космическим объектом сейчас и с человеком, опять-таки, которые происходят и должны происходить э, в настоящее время.
Автори цих картин тільки вчаться. Студія «Оригінал» представила близько ста робіт своїх вихованців, виконаних у різних техніках. Вже втретє колектив художньої студії бере участь у «Забалці». Цьогоріч всі отримали набір канцтоварів від фонду Устина Мальцева.
Ми представили е, ну, ста робіт точно у нас зараз є. І, звичайно, класичні техніки, тому що це все-таки база, тобто від цього ми далеко не відходимо. Тобто в основі робіт є серйозне підґрунтя класичне. І, звичайно, з творчим пошуком, з творчим підходом, з ексклюзивними техніками, тобто в яких є і композиція, і малюнок. Ну, тобто от стараємось все-таки професійна а, жилочка оця у нас чітко простежиться, тобто тут ми не даємо їм спуску в цьому. Кожного разу все краще і краще. От сьогодні просто так збалансовано усе було, тобто наскільки це все було прямо, ну знаєте, так, от така маса людей культурного спрямування була вміло організована. І якраз видно творчий доробок одних напрямок, інших напрямків. Все це можна порівняти, поєднати, да, зарядитися їхньою, передати свої почуття, творчі, там, ну, натхнення і так далі.
Всі, хто хотіли відчути себе художником, могли зробити це. Майстер-клас проводить Вікторія Суровцева, шістнадцятилітня художниця-самородок. Вона стала відкриттям організаторів фестивалю. Свої роботи, а їх близько вісімдесяти, Вікторія відносить до нейв-арту, наївного мистецтва. Так називають твори, виконані художниками без спеціальної освіти. Вікторія не вчилася в художній школі, тільки займалась у гуртку петриківського розпису на базі Новофедорівської школи. Все почалося з мольберта і фарб, які купила мама. На третю забалку Вікторія привезла двадцять своїх картин.
Роботи представлені пастелью, художнім вугіллям, ну і більша частина це в нас а, олії. А, Мастер-клас по пастелі – це саме цікавий, напевно, саме один з найлегкіших матеріалів, який піддається, бо схожий на звичайну шкільну крейду. Ну, дуже цікаво ним, особливо коли ти весь брудний. Це додає якогось такому комізму ситуації. Професійної підготовки немає, малюю всього два роки буде. Нікуди не ходила, окрім гуртка петриківського розпису, який функціонує у нас на базі Новофедорівської школи.
Ну і це і стало як базою, і деякі е, знання фізики, які дає дідусь, як падає світло, це якраз стало тією основою, підґрунтям для створення цих робіт.
Окремо три портретні роботи – це зображення людей без певного місця проживання. Мистецтво повинно привертати увагу до цих людей, впевнена юна художниця.
Взагалі людям, коли ми приходимо повз таких людей, ми завжди відвертаємось від них, не звертаємо на них увагу, робимо все, аби вони нас не помітили і ми їх не помітили. Це неправильно, на це треба звертати проблем, звертати увагу, бо це є проблемою соціальною. Тому головне покликання митця в тому, аби призвати людей до якоїсь уваги, до якихось дій і аби люди почали, намагалися щось зробити для покращення ситуації.
Є тут і вироби з традиційним петриківським розписом. Тетяна Коваль представляє прикладні предмети з цим українським узором і власні вироби, зроблені із сухої трави.
Очень древний оберег был создан петряка- петриковчанами, и это петряковская роспись. Сегодня мы представляем утварь, расписанную мастером петряковской росписи Натальей Бережной. Вот, это создание обе- оберегов. Например, вот эта расческа вычесывает э, плохие мысли из головы. Вот. Ручка-свистулька усиливает э, м, позитив э, в, вокруг того, кто, значит, э, выигрывает мелодии. Вот. А еще очень забытая, м, ну, как бы забытая горожанами, может, мы хотели напомнить, э, это техника плетения из травы. В этом году херсонские степи порадовали весенние дожди, и трава была по пояс, и трудно было ее не заметить. Поэтому мы, э, так как мы умеем вязать спицами, это еще проще. Э, Плетение из травы. Один переплет, и можно делать и подставочки под горячее, они же обереги, которые можно использовать в доме. Э, Также можно сумку сплести, шляпу сплести. То есть переплет один, а форма, которая живет внутри вас, вы можете ее показать. Опять-таки, куда бы вы ни поехали, вы можете, материал всегда под рукой. Вот мы поехали за грибами, а грибов нету, а мы сумку сплели и домой приехали.
На другому поверсі не проштовхнутись. Хтось з дітей або ж дорослих не мріяв намалювати власну картину піском. Після шоу «Україна має талант» цей вид творчості захопив багатьох. Вже два роки у Херсоні діє арт-студія «Острів». Її вихованці вже самі можуть давати майстер-класи, а на закриття забалки готують шоу.
Очень удобна эта техника тем, что ошибку всегда можно исправить, можно пересыпать песок, заново нарисовать что-то. И это для детей очень важно, видеть свой результат, свои достижения. Вот. Ну и как бы Можно за одно занятие несколько картин сразу нарисовать, в этом преимущество. Сохранить картину можно, сфотографировав ее, по-другому никак ее нельзя унести с собой. Вот. Ну и как бы мы в этом году уже презентуем следующее воскресенье в час дня здесь, на этом же этаже, э, свое первое песочное шоу. Будет шесть номеров представлено. Это наш следующий этап такой развития. Э, До этого у нас была просто песочная графика, мы ее представили здесь на выставке, называется «Песочная сказка». Вот. Ну и как бы приглашаем всех, да, посетить мастер-классы. Кто хочет присоединиться к обучению, можно в течение года присоединиться. Э, Вот, и познакомиться вообще с нашим необычным искусством.
Дорослі також грають у ляльки. Роботи Валентини купують колекціонери, тому що кожна неповторна і функціональна, авторська шарнірна лялька – окремий вид мистецтва.
Не только в Херсоне, но и в Украине это творчество не слишком развито, и тем более раньше тоже было совсем не развито. М, Было время у меня свободное, так сказать, и появилась возможность э, вообще рассмотреть, увидеть такой вид творчества, как, как авторская кукла. То есть к шарнирной кукле я пришла позже. Почему? Потому что они по своему виду, если так, ну, скажем так, многих людей отталкивают. Почему? Потому что эти шарниры, м, скажем так, <laughs> может быть, не для всех они красивые. Но на самом деле м, красота и функциональность такой куклы, она состоит из вот этих вот частей шарниров. Вот пришла, мне очень это понравилось, поэтому не смогла отказать себе в таком счастье делать таких кукол. Такие куклы предназначены только для взрослых. Это не детская игрушка, их не покупают детям. Только взрослые коллекционеры, состоявшиеся люди, которые ставят на полочку, там, или шьют им одежду, домики делают, вот они с ними играют. Взрослые люди.
А ці іграшки для дітей. В'язані гномики, жирафи, баба-яга, павучки, дітлахи так і кружляють біля робіт Юлії Воробйової. Вона вперше бере участь у Таврійському тижні мистецтв, почула про його проведення по телевізору.
Увидела вот этих эльфиков в интернете, кто-то сплел. И, ну, как бы влюбилась, и думаю, ну, попробую я, мне так захотелось. э, Ну, попробовала, получилось. И потом начала уже делать свои работы. Но это первые мои работы. И потом уже жирафики пошли там, ну, божьи коровки, <laughs> зайчики и тому подобное. Много работ, конечно, раздаю. Нет. Если ты хочешь, если ты горишь желанием, вообще, мне кажется, несложно. Мои первые оценщики – это дети. Все, они знают вот эти все мультики, они: «О, какая игрушка». Ну, это самое лучшее, наверное.
Тетяна також вперше представляє свої ляльки на широкий загал. Це було хобі, яке захопило весь вільний час. Ляльки виготовлені іншою технікою – панчоховою.
Первая моя работа, она уехала к родственникам в подарок. <laughs> Я ее делала до пяти утра, училась. Вот, это было, конечно, очень интересное занятие. Сейчас я вот немножко начала развиваться, вот э, работы все лучше и лучше стали.
Оригінальний жанр – дами у кокетливих позах і оздоблені шкатулки, а виготовлені зі звичного господарського джгуту. Хоча, щоб це зрозуміти, треба довго вдивлятися. Тетяна Савченко сама придумала техніку, і сталося це після того, як вона побувала на другій забалці.
Я случайно попала, увидела мастера такие чудесные. Я Придумала и начала делать. Думаю, хочу тоже участвовать. Я просто люблю очень статуэтки и просто хотела с- сделать. Сделала. Джут, джут, хозяйственная веревка.
Для тих, хто хоче навчитися створювати власні ексклюзивні прикраси, не треба далеко йти. Магазин «Монпасьє» пропонує всі необхідні товари, щоб створити обруч, намисто, кольє чи будь-яку іншу прикрасу, якої немає ні в кого.
Человек не только может купить у нас готовое украшение, он может прийти и купить материал для того, чтобы это самому все сделать. Ну, соответственно, если человек не знает, как это делается, мы его можем обучить. У нас проводятся мастер-классы для взрослых, для детей, авторские, э, есть базовые, которые полностью обучают э, всем бижутерным техникам. Ну и, э, соответственно, есть эксклюзивные украшения, вышитые обручи, браслеты. Делаем и мы в магазине делают, наши постоянные покупатели очень нас любят, приходят. Э, нашим материалом очень много пользуются, чтобы создавать какие-то шедевры.
Сначала была постоянным клиентом, а потом решила попробовать сама делать какие-то украшения. Ну, постепенно так это меня увлекло, захватило. Сейчас я делаю свои работы, это ободки ручной работы, броши, браслеты, вышитые вручную камнями.
Марина вже вдруге на Забалці, і одна з її робіт спеціально до фестивалю, а також сувенірне мило з видами історичного Херсона. Мило найрізноманітніших форм і запахів. Кожен може знайти собі ексклюзивне, яке підходить саме вам.
Очень замечательно, э, просто все супер. Я вообще хотела бы даже, наверное, огромную благодарность выразить отдельно организаторам, вот «Инфоцентр». Э, Настолько они за этот год стали для меня, ну, наверное, семьей второй. Всегда приятно прийти. Э, Ну, эмоции зашкаливают просто.
Здається, ці квіти справжні. Наталя вчиться у японського майстра. Це техніка шовкова флористика. Вперше представляє свої роботи у Херсоні і вже скоро зможе навчати всіх охочих такому чудовому мистецтву.
Я мастер цветоделия, шелковой флористики, учусь непосредственно в Японии у японского мастера Юлии Нагай. Ну, такая она, ее знают в кругах цветоделия. То есть я являюсь ученицей и в скором будущем буду преподавателем. Японцы считают, что цветы, сделанные мастером из шелка, это цветы живые, а, потому что мастер в каждый цветок а, вкладывает свою душу, свой характер. А вот, например, я сейчас делаю э, украшения для невесты, я все время включаю какую-то музыку приятную, чтобы э, этот цветок напитал энергию м, позитивную, э, творческую, чтобы он он нес, и невеста могла оставить детям своим этот цветок. Это так называемый флёр д'оранж, ну, забытое такое немножечко искусство. И я надеюсь, что наши женщины, наши девочки, вот херсонские, ну, украинские, они достойны э, носить э, такие живые, живые цветы.
Забалка – перш за все зріз різних видів мистецтв: образотворче, народно-ужиткове мистецтво, найрізноманітніші види рукоділля. Професіонали кафедра дизайну Х Н Т У Співорганізатор фестивалю, традиційно представляє творчий звіт всіх чотирьох спеціальностей. Дефіле моделі стає поштовхом для роботи фотохудожників. Протягом забалки спалахи фотокамер не припиняються.
Это удивительное мероприятие, удивительное по своей энергетике, удивительное по наполненности, по контингенту участников, потому что, наверное, ни один фестиваль не э, с- ну, позволяет встретиться лю- людям с таким разным вот уровнем, с таким разным э, п- по возрасту, потому что обычно ты обычно приходишь на выставку, на выставку живо- живописи, на выставку скульптуры, ты приходишь либо к известному художнику, либо приходишь на выставку детей, а здесь, получается, есть возможность просто обменяться энергетикой, поэтому мы это мероприятие очень любим, всегда ждем и всегда очень э, серьезно готовимся к нему.
Не припиняє свою роботу і поетичний фестиваль «Антракт». Поети зі своїми новими віршами виходять на публіку. Фестиваль не був би таким масштабним, якби не ентузіазм громадських організацій, працівників Гончарівки, арт-порталу «Кавун».
Я, наверное, должна сказать спасибо всем участникам и в первую очередь представителям разно- разных общественных организаций, потому что без их помощи, наверное, фестиваль был бы намного скромнее, э, не такой интересный. То есть вот этот симбиоз работы библиотеки и общественной организации, представителей общественности, это, наверное, всегда на пользу. Я надеюсь, что это у нас будет продолжаться дальше. Третий год он проходит, и, собственно говоря, третий год практически, да, есть те же самые авторы, те же организации, но совершенно другие работы. Есть совершенно новые авторы, которые являются открытием. Я вон ходила сегодня везде, ахала, охала, ах, вот это вот новое, вот это необычно. Э, Для некоторых э, работ вообще просто с- слов не находишь, потому что настолько это живо, тепло, сердечно, душевно, я не знаю. То есть вызывает положительные эмоции. Поэтому я всех приглашаю к нам на фестиваль, в библиотеку в течение недели. Любой, кто не придет, он получит только положительные эмоции.
Таврійський культурний продукт у контексті загальноєвропейської культури – один з головних девізів «Забалки дві тисячі п'ятнадцять». Євроклубівці Херсонської загальноосвітньої школи номер сорок сім – гості всіх трьох фестивалів.
У нас дети Евроклуба выросли уже некоторые на этих проектах, и впечатление сказочное, потому что, ну, у многих людей почему-то складывается вот, э, тавтология такое впечатление, что Херсон – это провинция, это, ну, где-то что-то неинтересно, это не Киев, там, не Одесса, не Львов, не Харьков. Эти люди просто не бывали на таких проектах в библиотеке имени Олеся Гончара. Потому что здесь, ну, целый день можно провести, это такой позитив, это и солнечные дети, это и тан- танцоры, это и выставки, чего здесь только нет выставок. И мне как историку, например, вот общение с людьми, которые фанаты истории в костюмах скифов, и мастер-классы, и чаепитие. И вот сейчас эта сказочная коллекция моделей дизайнеров ха эн тэ у. Я горжусь тем, что я живу в Херсоне.
Очень интересно видеть энтузиастов вот Херсона. Ты знаешь, что ты здесь живешь, и очень много-много э, интересного в этом городе.
Э, Вот я хотел э, раньше э, уехать учиться в Киев, но сейчас я, ну, я думаю, я останусь у себя вот в своем родном городе, я буду учиться здесь, и я хочу работать, и уч- ну, я хочу быть здесь. Меня очень, я очень, э, ну, в глубине души я очень поражен, что люди творят, они создали такие красивые костюмы.
Забалка дві тисячі п'ятнадцять триватиме до кінця тижня. Роботи майстрів демонструються на всіх поверхах Гончарівки. Одним з головних символів цьогорічного фестивалю є гончарне коло. Ми в обласній науковій універсальній бібліотеці, яка носить ім'я Олеся Гончара. І інший підтекст – коло уособлює безкінечність і спіраль Всесвіту. Ще до кінця тижня триватимуть заходи у рамках Таврійського тижня мистецтв. Але вже зараз можна сказати, забалка відбулася. Вона знаходить все більше прихильників і учасників.